На єднання в ланцюзі особливо чекає Марина. Донеччанка переконана, такі прості, водночас символічні зустрічі могли б вберегти Україну від війни.
В Харькове я с начала военных действий, то есть с две тысячи четырнадцатого года, когда наш город уже начали захватывать. Мне кажется, если бы чаще была Украина, чаще были украинские праздники, тогда, возможно, бы люди понимали, насколько важно быть в Украине. Сейчас они, конечно, многие повернулись на сторону Украины, потому что понимают, что единство на самом-то деле важнее было, чем какие-то отделения. Они просто прочувствовали это на себе и уже будут рваться в Украину.
Зараз же ланцюг єдності – це спосіб висловити свою громадянську позицію і, впевнені харків'яни, спосіб об'єднати суспільство.
Ми не повинні забувати наше минуле історичне. Насамперед, ми робимо помилки в сучасному житті з-за того, що ми забуваємо наше минуле.
Щоправда, харківський ланцюг став нечисельним, зібрав у підсумку до двохсот городян. Пасивність міста у Наталі викликала неабияке обурення.
Обидно, что вот э, миллионный город, да, пришло сколько тут? Ну, пятьдесят человек. Э, Ну, знаете, если каждый не придет, вот и так уже каждый не пришел, и получилось очень мало людей. Хотя, ну, вообще, это важный день. Надо здесь хотя бы показать, что, ну, все-таки мы не пророссийский город, а проукраинский.
Натомість ті, хто прийшли, компенсували кількість якістю, адже завзято за руки взялися українці від трьох до вісімдесяти років. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Ірина Сафіна, Вісті.